Всім доброго дня. Така Шкода Октавія, 2007 рік. Каже власник, щось почало в нього там пищати, хрумкотати. Думав перше, що генератор, а там стоїть натягуючий ролик, паска цього. Знімемо цей патрубок, щоб легше було. А там далі побачимо. Відкрутив я те натягуюче, получилося. Не чути так. Ну, він скрипить же так, жопа. І він, виходить, у нас новий. Ставимо. Що нам треба? Ось така зірочка. Т-40. Ключик на 13, два болта. Все, все просто. Часом, щоб ніхто не попутав, цього болтика тут немає. Просто немає. Використовував просто на нижній болт 13-ку, просто трещотку. Перетягував цим. 0,25 ньютона треба, щоб їх переключити. Для чого знімав цей патрубок довгий? Ось тут він лежить. Ось він. Ось тут він. Тут так він був. Для чого я його знімав? Тому що, щоб його витягнути, цей натяжний механізм, треба відвинути це все в сторону і нормально доверху. А так, навіть не треба було цього знімати. Та й таке во. Сама ціна ролика 40 злотих, бо працюємо в Польщі. Всім гарного дня!